Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми говоримо на тему «Нові домовленості України і США». Говоримо з нашим гостем, це традиційно гість нашої програми, кандидат політичних наук, проректор, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Тиждень, що минув, був сповнений цікавих зрушень в питаннях відносин України та США. Було підписано угоду про копалини. Президент Зеленський заявив, що Україна може отримати тридцять мільярдів доларів від США цю, вже цього року. Також Державний департамент США дозволив потенційний продаж Україні навчального та супутнього обладнання для літаків еф шістнадцять. Про ці та інші питання ми будемо говорити сьогодні на тему, ще раз нагадаю, нові домовленості України та США. Ну і нагадаю, що наш ефір ви можете дивитися на ютуб-каналі «Радіо Місто над Бугом». Також пряма трансляція відбувається зараз у Фейсбуці на сторінці «Радіо Місто над Бугом». Ну і нагадаю, що у студії працюю я, Ірина Булгакова. І перше питання. Україна і США першого травня підписали угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна, остаточно погодивши всі умови договору щодо корисних копалин. Президент зазначив, що підписані урядом версії угоди відсутні пункти, які б суперечили Конституції, а умови загалом є вигідними для обох держав. Саме тому, на думку президента, Верховна Рада має ратифікувати угоду. Наскільки я знаю, здається, ратифікація буде восьмого травня. Має бути. Окремі ЗМІ назвали цю угоду історичною. Також є думки, що вона визначає суб'єктність України в контексті відносин США. Яке ж все-таки значення має ця угода для україно-американських відносин? Що стоїть за цією угодою?
Давайте я дуже нестандартно почну відповідь на це питання і почнемо з того, що таке декомунізація. А для тих, хто скаже, що декомунізація – це процес заміни радянського наративу на національний, і виражається він в, там, в тому, що пам'ятники переформатовують, в тому, що вулиці перейменовують, вони будуть частково праві. Чому? Тому що процес декомунізації – це не лише от пам'ятники, це процес того, як у українців змінюється образ мислення. І от в цьому образі мислення є відповідь на от питання, яке ви задали. Я поясню. Справа в тому, що радянська спадщина в питаннях дипломатії зовнішньої політики, одна з радянських спадщин для нас, це мислення в категоріях друг-ворог. Тобто різна риторика була свого часу в Радянському Союзі, тобто це там народи-побратими, братські народи, там мір, дружба, жвачка, от такий підхід.
Угу.
А, і це були базові категорії. Що це означає? Це означає, що ви або дружите, тобто у вас є друзі, або у вас є вороги. І в цьому ракурсі ви і проводите політику. Там віддаєте зерно в Африку, або вторгаєтесь в Афганістан, там виконуєте інтернаціональний борг, якісь от такі речі. І, звісно, там західний блок ви розглядаєте як прям повну таку а, проблему.
Західний світ сьогодні і сучасний світ не мислить цими категоріями. Сучасний світ мислить категоріями партнерств. І е, у партнерів є ті, скажімо так, е, інтереси, які вони мають, у партнерів є задачі, які вони намагаються вирішити, і е, ефективне партнерство, якісне партнерство – це партнерство, яке відбувається за схемою, коли кожна із сторін розуміє, для чого їй це партнерство, і від цього партнерства кожна із сторін отримує якийсь профіт свій.
Угу.
Не обов'язково матеріальний, він може бути там ідейний, ідеологічний, культурний, але так чи інакше вона повинна отримати оцей профіт. І от е, у нас, коли оцінюють е, цю угоду, дуже багато експертів досі мислять категоріями, ну, типу, друг-ворог, і це не є коректним. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки і риторика Трампа, вона заключається в тому, що в якийсь момент вони все одно задались питанням, чому ми повинні постійно підтримувати, ну, типу, підтримувати Україну. І в, в процесі пошуку тих бенефітів, які ми можемо отримати від, е, які Америка може отримати від нас, то визначили, що це може бути корисні копалини. Тому оцінка цієї угоди – це така, що це стратегічне партнерство між Україною та США в питаннях видобутку, видобутку цих копалин. Що отримує Україна від цього? Ну, давайте подумаємо. А я ще коли був маленький, коли навчався, це були там дві тисячі п'ятий, шостий роки, то, наприклад, в Донецькій області обговорювалося питання видобутку сланцевого газу. Це так само копалина. І його там оцінювалось у кількості дуже багато. Я не пам'ятаю, я не знаю цифр, але от дуже багато, і те, що це було рентабельно. Але його так і не почали видобувати по різних причинах. А сьогодні ці причини можна окреслити. Перше, це відсутність технологій, раз, по видобутку цієї історії. І, звісно, і це інвестиції, тобто ті, хто повинний, ті, хто буде інвестувати.
Це величезні кошти мають бути для розробки.
І це, власне, інвестування в технології, якими видобувати для того, щоб потім поставити це на комерційні важелі. А, і от в результаті, це перший момент. Далі, в двадцять першому році Україна з Європейським Союзом підписала там документ, такий, декларацію про намір. Вона досі висить на сайті Єврокомісії, в якій е, обговорюється процес спільної добичі там певних оцих рідкоземельних металів. Її також не почали реалізувати. Коли почались дискусії із Штатами про цю угоду, європейці наново нам надали таку угоду, але вони не встигли. Я це до чого? Я до того, що якщо в нас є певний ресурс, який ми можемо зараз комерціалізувати для того, щоб бути самодостатніми і самостійно е, і мати можливість е, самостійно за власний кошт відстоювати власну безпеку, то чому цього не можна зробити? Так свого часу зробив Китай, коли китайці адаптували, наприклад, вони створювали пільгові умови для компаній західних, де локалізувалося виробництво, і потім вони ці технології, які вони отримували, вони перерозвивали, вони на них навчалися і зараз мають можливість, от це друга економіка світу. Тобто для і для України, і для Сполучених Штатів це стратегічне партнерство в галузі видобутку цих корисних копалин. А для України це запуск американських інвестицій в масштабах великих, в масштабах е, такого розвитку співпраці. І для України це отримання можливості на паритетних умовах, щоб нам потім, наприклад, Сполучені Штати Америки не казали, що ви повинні бути, що ви повинні бути вдячні, що ви повинні нам там чолом бити і так далі. Ні, це можливість на ринкових умовах забезпечувати власне, власне існування. Тому я б дав таку оцінку цій ситуації.
А головні ризики для України – це втрата частини бюджетних доходів, відсутність чітких гарантій безпеки і обмеження контролю над природними ресурсами. Так коментує підписання цієї угоди перший заступник голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Адже за угодою Україна віддає половину своїх доходів п'ятдесят на п'ятдесят фонд від нових ліцензій, від нових, саме йде мова про нові ліцензії, що зменшує потенційні доходи українського бюджету на довгі роки, і при цьому так і не отримавши гарантій безпеки. Ну як у такому випадку ця угода повинна забезпечити безпеку України від постійних російських атак сьогодні і, власне, в майбутньому?
Давайте так. А чи отримала би Україна доходи в бюджет у випадку, якщо б оці копалини вони просто знаходились в землі? Ні, не отримали. Тому ми ставимо маркер про те, що <clears throat> в цьому є базовий профіт. Другий важливий момент. А чи має Україна сьогодні е, інвестиції та технології для того, щоб видобувати? Я не знаю. Але виходячи з логіки, якщо ці копалини не відбувалися, вони не розроблялися до цього, то, напевно, ну, були якісь проблеми в реалізації цієї історії. Якщо зараз державна політика спрямувалась в це русло для того, щоб налагодити відносини із американцями і розбудувати їх на паритетних нормальних умовах співфінансування, то це так само, це так само додатковий бонус. Це другий момент. А третій момент. На дистанцію ми отримуємо потенційно, <clears throat> знову ж таки, американських інвесторів, що формує додаткові робочі місця. Якщо будуть відбуватися, е, якщо будуть відбуватися розробки, то це додаткові робочі місця, це, відповідно, розбудова інфраструктури, і тобто це вдовгу не грошима в бюджет, мається на увазі з податків, але інвестиціями це розбудова і відновлення держави. Звісно, я не є фахівцем юридичним, да, тобто я до кінця не розумію методику, технологію нормативно-правового обрамлення цієї угоди, але з точки зору політичної я в ній, в принципі, вбачаю, вбачаю плюс. Стосовно, стосовно безпеки. Дійсно, сама по собі угода не містить взагалі ніяких, ніяких елементів, які стосуються безпекового аспекту. Але, перше, давайте віддамо шану нашій державі, тому що в умовах тиску з боку Росії, в умовах тиску американців, в умовах нестачі ресурсів <clears throat> нам вдалося відстояти більш, скажімо, привабливий для нас варіант цієї угоди, тому що я нагадую, що в перших редакціях це було визнання триста п'ятдесят мільярдів доларів США грантової підтримки, яку за цією угодою ми зобов'язувалися там повернути оцими корисними копалинами.
Були повернути.
Тобто це, ну, це фактично був нонсенс юридичний, правовий і політичний. І, наприклад, цих аспектів вже не було в цій угоді. Тобто <clears throat> це так само, це так само важливий момент, і це дійсно демонструє нашу суб'єктність з точки зору того, що американці все ж таки поважають нас в контексті, в контексті співпраці. Далі, продаж цих рідкоземельних металів дозволить наповнювати бюджет, і за допомогою цього бюджету ми зможемо закупати озброєння, знову ж таки, тому що війна йде озброєю. І це так само плюс. Плюс президент заявив про те, що там потенційно вже можливо отримати перші інвестиції, і там це ці інвестиції в тому числі будуть спрямовані, в тому числі, да, спрямовані на певне озброєння.
Петріот.
Тобто базово, базово, отак от з точки зору політичного кроку, з точки зору того, що від нас вимагає Сполучені Штати Америки, це конструкція, яка грає вдовгу, оскільки <clears throat> американці, от Трамп казав те, що у вас там немає карт, а тепер вони у вас є. Я б це переформулював по-іншому, те, що ем, таким чином цим фондом американці спонукають нас не залежати фінансово від е, партнерів. Тому що, знову ж таки, я нагадаю, що наш бюджет дефіцитний в половину, і ця половина покривається повністю за рахунок грантів, гарантів партнерів. Це створює додаткові зобов'язання, в тому числі політичні, е, для нас з боку наших партнерів. Для того, щоб це не було, ми повинні мати власні кошти. І в довгу перспективу потенційно, тобто ми, ми ще не знаємо, як це буде реалізований цей механізм, але поки на папері цей механізм виглядає так, що ми маємо певний ресурс, ми віддаємо цей ресурс на ринок, його там потенційно купляють, а ми з цього отримуємо кошти для того, щоб забезпечувати власну безпеку. Тобто, знову ж таки, це Зрозуміло, що в категоріях друг-ворог друзі так не поступають, да? Тобто по логіці Сполучені Штати Америки нас прогнули. Але якраз в логіці декомунізації і в логіці партнерств, стратегічних партнерств і оцих схем, коли партнери виграють від співпраці, як на мене, це все ж таки непоганий результат на перспективу.
А президент України Володимир Зеленський, говорячи про участь Америки у переговорах, під час зустрічі з журналістами зазначив наступне. Бачите, як складно зробити навіть перший крок припинення вогню.
<clears throat>
Напевне, після того, як домовлятимуться про припинення вогню, деякі країни будуть хотіти, щоб ми залишились з русскими сам на сам. Такі сигнали. Ну, де, це деяка цитата, скажімо, наразі ситуація надійшла до того, щоб США відмовилися від ролі посередника в переговорах щодо України. Про це заявила офіційний представник Держдепу Теммі Брюс. Чи можна прорахувати вірогідність того, що чи вийдуть США з переговорного процесу? Ну, ми бачимо останні заяви Трампа. Приблизно він сказав таке, що колись настане час, коли я скажу, ну, розбирайтесь там, власне, самі. Ну, це буквально заява останніх днів. Ну, що, яка вірогідність того, що вони вийдуть з переговорного процесу? І хто, і хто візьме тоді, а, скажімо, цю, цю ланку?
Давай,
Буде, Європа заявила, що вона не буде посередником в переговорах.
давайте так, перше. А, американці вже е, зазначили про те, що вони мають певний план дій, і цей план дій вони будуть надалі е, реалізовувати наступні сто днів. Це перший момент.
Щоб дізнатися, що це за план, про який ми так багато чуємо. Але...
А, цей, ну, да, це цікаве питання, але так чи інакше, от вони е, надалі, я так розумію, що на наступні сто днів вони планують передомовлятися надалі, комунікувати із, е, комунікувати із росіянами. Це раз. Другий момент, те, що конструкції вербальні, які підбирає як американський президент, так і його оточення, вони, ну, вони двоякі, тому що процес виходу із переговорів це не означає, наприклад, відмову від допомоги, від підтримки України. І е, Трамп, наприклад, на нещодавних от інтерв'ю, які були, він зазначив, перше, що це не обов'язково процес тиску, да, це не обов'язково зброя. Це можуть бути економічні санкції, це можуть бути фінансові санкції, це може бути е, нафтове ембарго, це можуть бути вторинні санкції. Тобто, е, так чи інакше, зараз американський президент дає посил росіянам про те, що він буде бити по економіці, тому що так.
А, до речі, о, до речі, про економіку я просто хотіла уточнити. От буквально а, сьогодні, здається, зранку марка Brent, нафта м, за барель опустилася п'ятдесят дев'ять доларів. Ну, приблизно от, от така ціна була на сьогодні, на вечір, вночі. А Уралс, нафта марки Уралс ще дешевше. Бюджет Росії зверстаний з розрахунку шістдесят дев'ять і сім, приблизно сімдесят доларів за барель. Тобто, якщо нафта е, знижується, ми розуміємо, що дефіцит бюджету Росії зростає.
І росіяни недоотримують кошти на війну, так.
тринадцятого-шістнадцятого травня у Саудівській Аравії буде зустріч здається, Трампа з провідними, ну, скажімо, не знаю, нафтотрейдерами, <laughs> це так можна сказати.
Нафтотрейдерами, так.
Ось, ось ця динаміка, ця ситуація, вона е, грає нам на, на допомогу.
Вона грає нам на допомогу, тому що е, ринок, якщо ціна, ціна настільки впала, то це означає, що е, нафти на ринку зараз більше, а, аніж на неї попит. І, відповідно, чим більше пропозиція на ринку, тим дешевше буде товар, який продається.
Тобто її заливають на склади, і знову-таки вона там буде довго зберігатися, це означає, що ціна буде триматися
І тримати, це означає, що ціна буде нижчою, тому що чим більше буде нафти на ринку, тим менше на неї буде е, ціна. І ця ситуація, вона не створюється просто так. Тобто цьому передували якісь дії. Я не знаю, тому що я не бачив ніяких заяв і так далі. Але базово це означає, що хтось викинув велику кількість нафти на ринок е, за якийсь, можливо, менший кошт, і, відповідно, за рахунок цього вони зараз можуть скупити цей, цю дешеву нафту. І коли американські президенти спілкуються з представниками Саудівської Аравії і нафтотрейдерами, там, компаніями, які добувають нафту, це означає, що вони ведуть перемовини з цього приводу. Тобто, в принципі, ми бачимо те, що це опосередкований, як на мене, показник того, що американська дипломатія, так, вона намагається тиснути, вона намагається тиснути на росіян.
економічними моментами.
Більш того, більш того, що сьогодні е, була новина про те, що в інтерв'ю Трамп визнав те, що Росія хоче отримати всю Україну. І це вже не зрозуміло, що він це розбудував в контексті, що він сказав, що Росія хоче отримати всю Україну, але я, а я цьому перешкоджаю. Але тут важливо те, що він окреслив претензію росіян на, в цілому на наші території, на нашу державність.
Ну, здається, Америки він точно не відкрив. Ми про це знали набагато раніше.
Він Америки не відкрив, але він до цього це не артикулював, тому що він себе стримував. А зараз він почав потрошки от видавати отакі, видавати такі заяви. Це є сигналом для російської сторони про те, що якщо ви не погодитесь на наші умови, то ми будемо продовжувати, ми будемо продовжувати на ваш тиск. Більш того, сьогодні представники Європейської комісії заявили, що у випадку, якщо перемовини Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки, Росії, України не призведуть ні до чого, то Європа надасть Україні Ікс, якусь, ну, більше підтримки фінансової, якої вони надавали до цього. І це так само, це гроші на озброєння, і е, при цьому ми бачимо те, що американці потрошки почали продавати нам нові пакети, ну тобто невеличкими порціями, але для росіян це основна умова. Ми ж вже знаємо те, що ми вже бачили з заяв обох сторін, те, що ключ одна з перших вимог була росіян до Америки, це те, щоб нам перестали постачати озброєння, і на нас цим тиснули. І відповідно сьогодні ми бачимо, що ця історія відмотується назад з боку американців. Тобто це свідчення про те, що Америка не збирається нас кидати, Європа не збирається нас кидати, раз. Друге, те, що вони не хочуть допустити перемоги Росії в цій війні, два. Чи хочуть вони знищення Росії? Ні, не хочуть, на жаль. Те, що вони не зацікавлені в тому, щоб Росія зникла з карти світу. Але у випадку, якщо Росія не погодиться на їх умови, то надалі, я так розумію, будуть відбуватися оці конструкції, в яких вони будуть тиснути для того, щоб вони ставали все бідніше, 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 для того, щоб вони мали менше ресурсу для впровадження оцієї своєї війни і для війни з нами. І, як я і сказав, і Трамп от сьогодні, я казав минулого разу, що йому треба буде, вибачте, два-три тижні на те, щоб усвідомити, що робити з росіянами. От Трамп, знову ж таки, в інтерв'ю цими вихідними сказав, що йому треба десь два тижні, місяць для того, щоб зрозуміти, як надалі поводити себе з Росією. Тому, скажімо так, фінал історії крайніх, ну, типу, місяць, декількох місяців такий, що е, Україна е, вирівнює свої відносини з Сполученими Штатами Америки, вони переходять на паритетні е, умови як двох стратегічних партнерів. Е, Америка досі не знає, що робити із росіянами, і от за цим, я думаю, що навколо цього буде розбудовуватися риторика наступних декількох тижнів.
Місяців.
Ну, місяців.
<laughs> І так, так, я зрозуміла.
Буду сподіватися, буду сподіватися, що тижнів.
Будемо сподіватися, що тижнів. Дуже вам дякую. Нагадаю, що говоримо сьогодні на тему нові домовленості України і США. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.